Всім добрий вечір. Ще раз, хто буде дивитися наш невеличкий ефір сьогоднішній. Сьогодні у нас є про що поговорити. Цікава, важлива тема, тире запрошення буде для всіх вас. Зазвичай ми в прямому, в прямому ефірі останнім часом читаємо книгу Мормона. А сьогодні теж прочитаємо декілька віршів, проведемо невеличку аналогію і розкажемо, що у нас буде відбуватися найближчим часом.
Так.
Тож, е, да, ми читаємо сьогодні буквально скільки? П'ять віршів, здається, да? З книги Мосії, другого розділу.
Угу.
Я зро-, я зроблю маленький, маленький вступ, потім е, Лія почне читати вірші з п'ятого по десятий, ну, давай по два вірші. А, значить, ця, цей розділ розказує про те, як один з древніх царів, якого звали Веніямин, мав свій народ, і він його навчав, цей народ. І як він це робив, і для чого, от якраз ми зараз і прочитаємо, потім розкажемо, до чого це. Тож, Лія, можеш, будь ласка, з п'ятого і далі.
Угу. Тут буде казатися вони, це саме народ. І сталося, що коли вони підійшли до храму, вони поставили свої намети навколо, кожний чоловік зі своєю сім'єю, яка складалася з його дружини, і його синів, і його дочок, і їхніх синів, і їхніх дочок, від найстаршого до наймолодшого, і кожна сім'я була окремо від іншої. І вони поставили свої намети навколо храму. Кожний чоловік поставив свого намета дверима до храму, щоб таким чином вони могли залишатися в своїх наметах і почути слова, які цар Веніамин буде говорити їм.
Угу. Так, вони прийшли його послухати таким чином.
Мгм.
Бо число їх було таким великим, що цар Веніямин не міг повчати їх усіх у стінах храму. Ось чому він наказав звести башту, щоб у такий спосіб його люди могли почути слова, які він буде говорити їм. І сталося, що він почав говорити до свого народу з башти, і не всі вони могли почути його слова через величезність натовпу. Ось чому він наказав, щоб слова, які він говорив, були записані і розповсюджені серед тих, до кого не досягнув звук його голосу, щоб вони теж могли сприйняти його слова.
Угу. Ну, багато людей <laughs> зібралося, щоб послухати, настільки, що треба ще й було записувати те, що він каже.
Так.
Добре, тоді останній. А, дев'ятий чи десятий теж?
І десятий теж так.
Добре. І ось ці слова, які він промовляв і наказав записати, кажучи: «Браття мої, всі ви, хто зібрався разом, ви, хто можете почути мої слова, які я буду говорити вам у цей день, бо я наказав вам приходити сюди не для того, щоб ви поставилися легковажно до слів, які я буду говорити, але для того, щоб ви прислухалися до мене і відкрили свої вуха, щоб почути, і свої серця, щоб зрозуміти, і свій розум, щоб таємниці Бога могли розгорнутися перед вашими очима. Я наказав вам приходити сюди не для того, щоб ви боялися мене, або думали, що я сам більше, ніж смертна людина.
Дякую, дякую. Так, ми не будемо далі продовж-, продовжувати читати. Далі цар Веніамин розказує своєму народові а, Євангелію Ісуса Христа. Він навчає їх правильним принципам, він навчає їх, як треба поводитися і так далі. Насправді, ну, дуже гарний приклад праведного царя. От, тому що коли цар праведний, то його народ також вибирає праведність. І навпаки, що кажуть, що краще не мати царя взагалі, ніж мати поганого. От. А, тож, ми читали, що як вони це робили. Вони зібралися навкруги храму, де був цар та Веніамин, але лю-, людей було настільки багато, що він навіть там, е, звів башту, звертався до людей з башти, і більше того, все одно ті, хто не чули його звідти, вони там писали на листочках те, що він пише, передавали і так далі. А, щось подібне, щось подібне буде відбуватися, а, буквально на цих вихідних, завтра і післязавтра, а, в нашій церкві, в церкві Ісуса Христа, святих останніх днів. А, сучасні керівники церкви, там не цар якийсь, <laughs> от, а апостоли Ісуса Христа, сучасні, і інші провідники церкви будуть збиратися також в одному місці великому і, а, ділитися посланням від Бога, а, з усіма бажаючими. І сьогоднішні технології дозволяють нам краще і швидше отримувати цю інформацію. Не потрібно обов'язково фізично бути присутнім там, де вони, так, не обов'язково їм за-, залазити на якусь там високу башню, башту, щоб розповідати і так далі. Через інтернет, через там звукозаписи ми все це можемо чути і бачити прямо вживу онлайн. От, і я, я покажу картинку. От, оця велика зала, там, там тисячі людей. От, це конференц-центр, де буде проходити ці збори. А, це називається Генеральна конференція церкви, яка проходить два рази на рік. От, і а, всі бажаючі, і, звісно, всі члени церкви, вони дивляться цю, дивляться цю конференцію. Вони слухають послання від президентства церкви, від апостолів, інших керівників. А, тож, ну, щось подібне відбувалося і тоді, в древні часи, коли а, людей потрібно було навчати, їх потрібно було а, наставити на істину, дати їм правильні а, настанови, заповіді, щоб вони могли вибирати праведність, скажімо так. От.
Мгм.
І трошки більше хочемо про це розказати і запросити вас прийняти в цьому участь.
Точно. Під час минулих конференцій ми мали можливість послухати нашого пророка Рассела Нельсона, і ті теми, котрі він е, зачіпляв в минулих конференцій, були пов'язані непосередньо з Ісусом Христом, з його життям, е, з тим, що нам треба покаятися, і що це не дуже якийсь там страшний процес, а якраз таки процес зміни, зміни на краще, що ми можемо стати більш чистими, ми можемо стати більш, не знаю, класними, і особливо, щоб ми могли змінитися і бути готовими до другого пришестя Ісуса Христа. Це також була одна з його тем виступів, і, е, на мене це дуже сильно вплинуло, <laughs> тому що дійсно ми зараз живемо в такі часи, коли ми готуємося до того, щоб Спаситель повернувся знову. І це для нас набагато ближче, ніж до навіть тих дванадцятьох апостолів, котрі йшли і проповідували Євангелію дві тисячі років назад. От, і для мене це, ну, дуже багато значить. Звичайно, були виступаючі, котрі говорили і на інші теми, але основною, по суті, тематикою, котру обирають майже всі <laughs> і говорять про це, це Ісус Христос. Про Його життя, Його викупну жертву, про те, наскільки Його життя може вплинути на наше життя, як ми можемо брати Його в приклад і навчатися, і міняти риси свого характеру на ті риси, котрі мав Спаситель. Щоб і наше життя стало краще, і щоб і життя тих, хто навколо нас, могло покращуватися, щоб кожен з нас міг відчувати більше радості і більше миру під час, ну, особливо наших днів, <laughs> я би так сказала.
Так, тому е, немає значення, а, якого ви віросповідання, там, з якої ви церкви, якщо ви хочете більше дізнатися про Ісуса Христа, а, ви можете подивитися цю конференцію повністю чи частково. Насправді вона, ну, доволі така об'ємна, вона буде два дні проходити, в суботу і в неділю. От, там буде п'ять великих таких розділів, сесій, так званих, по дві години. Тому завтра, дев'ятнадцята година, так само, як і сьогодні, от ми почали наш так, ефір, так само завтра о дев'ятнадцятій годині починається ця пряма трансляція. Як її подивитися? Ви можете зайти в наш профіль тут, на YouTube, чи в будь-якій іншій нашій соцмережі, перейти там всі посилання, знайти лінк на Linktree, так званий, от, і там буде перше посилання на конференцію. Або просто в Гуглі написати там Генеральна конференція Церкви Ісуса Христа. От, і ви потрапите куди потрібно. А, і, ну, ви не пожалкуєте, дійсно, ви отримаєте, можливо, щось, що ніколи раніше не відчували, не знали. Якщо у вас є якісь там, ну, переживання, якісь складнощі, трудності в житті, а, не полінуйтеся, подивіться, послухайте цю конференцію, вона може дійсно, ну, змінити ваше життя, вашу ситуацію на краще.
Точно. І під час цієї конференції ви також можете отримати відповіді на ваші запитання, можливо, на ваші запити, як то каже наша мама, до е, Всесвіту, е, котрі є в вашому житті. Можливо, вам потрібно більше відчувати миру і спокою. І хтось із спікерів, можливо, буде говорити про це. Можливо, ви хочете дізнатися там про суть Небесного Батька або про те, навіщо вам необхідно слідувати за Спасителем. І, можливо, хтось із спікерів зможе відповісти на це запитання таким чином, що ви отримаєте для себе відповідь, вам стане більш зрозуміліше. Дуже різні теми обговорюються, іноді а, я ловлю себе на а, думках про те, що я отримую відповіді на запитання, навіть ті, котрі я не задавала Небесному Батьку, <laughs> готуючись до цієї генеральної конференції. Але я знаю, що Господь, Він знає кожного з нас. Він знає нас особисто, і Він знає, в чому ми потребуємо саме зараз. Тому Він покликає тих або інших людей, щоб вони могли а, посвідчити перед нами і поділитися тим, що Господь хотів би сказати нам через них. Тому що Господь завжди покликав пророків, Він завжди хотів донести свої слова, свою любов всім своїм дітям. І зараз ви можете відчути це і дізнатися трішки більше про це через цю генеральну конференцію і через спікерів на ній.
Так, тому не ставтеся до цього легковажно. Якби зараз вам сказали, чи хочете ви послухати, що каже там апостол там Петро, чи там Яків, там, чи Матвій, <laughs> от. Ну, звісно, було б цікаво послухати, да? От, тож, ну, а є така можливість. Інші люди, але це також апостоли, сучасні апостоли були покликані Господом. Е, ну, звучить, може, дивно, але не полінуйтеся. От, послухайте, прийдіть, подивіться. На... Також потім в записі це буде також доступно, якщо завтра там чи післязавтра не буде можливості приєднатися. А якщо вам ліньки там кудись там переходити, напишіть просто в коментарях чи десь, де завгодно нам, ми вам допоможемо знайти цю конференцію або якісь запитання, якщо у вас є по книзі Мормона, по тому, що ми казали сьогодні. Будь ласка, задавайте, ми будемо вам допомагати. Або просто хочете якоїсь підтримки чи молитви за вас, то ми готові. Ми готові вам цьому допомогти.
Так, ми з радістю завжди будемо молитися з вами і за вас.
Так. Тож, хай все буде добре. А, будь ласка, приходьте на конференцію, от, приєднуйтеся до наших соцмереж, там багато чого цікавого, корисного. І нехай ваша віра збільшується.
Так.
Так, дякуємо. Дякуємо за те, що ви приєдналися. На цьому будемо закінчувати і побачимося, побачимося ще багато-багато разів в майбутньому.
Так, гарної конференції.
Так, до зустрічі. Дякую, Лія.
Па-па.
До зв'язку. Па-па.